На Черкащині знешкодило злочинну групу, яка тероризувала жителів обласного центру. Під виглядом повернення неіснуючих боргів зловмисники вимагали гроші з представників місцевого бізнесу. Лише за одним із задокументованих фактів бандити намагалися вибити 1,5 мільйона гривень зі співвласника черкаського підприємства. Фігуранти забрали у підприємця два автомобілі з документами і обіцяли повернути їх після сплати так званого боргу. Намагаючись психологічно тиснути, ватажок угрупування особисто прийшов до офісу потерпілого і погрожував йому бейсбольною битою. Рекетир переслідував підприємця і залякував його та його родину. Співробітники СБУ затримали лідера банди на гарячому, коли потерпілий передавав йому першу частину грошей у розмірі 20 тисяч доларів. Триває розслідування для встановлення всіх спільників фігуранта.
На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 189 – це вимагання, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану. Та за статтею 289 – це незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинене організованою групою. Наразі зловмисник знаходиться під вартою, без права внесення застави, йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.